Привіт, друзі! З вами Социалка. І сьогодні ми говоримо про тему, яка викликає справжню тривогу в тисячах українських родин. Мова йде про законопроект номер 9453. На перший погляд, це просто черговий документ про удосконалення пенсійної системи. Але якщо заглибитися, то стає зрозуміло, цей закон може стати справжньою загрозою для найвразливіших категорій наших пенсіонерів. Я знаю, що багато хто з вас вже втомився від постійних змін у законодавстві, але повірте, про це не можна мовчати. Законопроект пропонує ввести щорічну обов'язкову фізичну ідентифікацію особисто в банку або Пенсійному фонді України, і якщо ви не прийдете до 31 грудня, ваші виплати можуть повністю припинити. Коли я вперше прочитала про це, моєю першою думкою було: невже ми знову повертаємося до черг і принижень? Це виглядає як спроба боротьби з шахрайством, але ціна цієї боротьби – це спокій і гідність наших літніх людей. Я вважаю, що в умовах війни, коли мільйони людей розкидані по світу, коли є окуповані території та хворі, лежачі люди, такі вимоги є просто нелюдськими. Ми повинні розібратися, що це означає для кожного з вас. У цьому відео ми детально проаналізуємо, кого саме торкнеться цей закон, чому відеоідентифікація не вирішує проблему і які кроки ви можете зробити вже зараз, щоб захистити свою пенсію. Не перемикайтеся, бо ця інформація може врятувати ваші виплати. Давайте чітко зафіксуємо, що саме пропонує законопроект номер 9453. Його ключова вимога – це щорічна обов'язкова фізична ідентифікація пенсіонерів. Це не просто формальність, це фундаментальна зміна в системі соціального забезпечення, яка стосується кожного, хто отримує пенсію. Що це означає на практиці? Пенсіонер повинен особисто з'явитися до одного з двох органів. Одне відділення банку, де він отримує пенсію. Це має бути саме те відділення, яке обслуговує ваш рахунок, або ж будь-яке відділення вашого банку, що працює з пенсійними виплатами, з собою обов'язково мати паспорт та ідентифікаційний код. Процедура, на перший погляд, проста. Ви пред'являєте документи, оператор звіряє їх з даними в системі, і ви підписуєте документ про проходження ідентифікації. Але уявіть, що це має зробити кожен пенсіонер країни. Це призведе до колосальних черг, особливо в невеликих містах та районних центрах, де відділень мало два відділення Пенсійного фонду України – ПФУ.
Тут процедура може бути більш тривалою через необхідність перевірки всіх даних у реєстрі. Співробітники ПФУ, які і так перевантажені, будуть змушені займатися цією рутинною роботою, що неминуче сповільнить розгляд інших важливих питань, таких як перерахунок пенсій чи оформлення нових виплат. Мета – підтвердити, що людина, яка отримує пенсію, є живою і має на це право. Начебто логічно, адже держава має контролювати використання бюджетних коштів. Але є одне «але» – терміни та наслідки. Ключові моменти, які викликають занепокоєння. Обов'язковість. Це не рекомендація, а жорстка вимога, яка стосується всіх пенсіонерів, а не лише ВПО, як було раніше. Це значно збільшує навантаження на інфраструктуру ПФУ та банків. Термін. Ідентифікацію потрібно пройти до 31 грудня кожного року. Це створює величезний ажіотаж та черги наприкінці року, що є особливо небезпечним для літніх людей у сезон застуд. Чому не можна розтягнути цей процес на весь рік, прив'язавши його до дати народження або дати призначення пенсії? Це б значно розвантажило систему і зменшило ризики для пенсіонерів. Наслідок невиконання – повне припинення виплат пенсії. Закон не передбачає винятків для хворих, людей на окупованих територіях чи за кордоном. Це найжорстокіший пункт, який може залишити людей без засобів до існування. Я хочу підкреслити, що ця вимога ігнорує реалії воєнного часу. Мільйони українців були змушені виїхати за кордон. Тисячі залишилися на окупованих територіях. Сотні тисяч – це люди похилого віку, які просто фізично не можуть дістатися до відділення. Це не боротьба з шахрайством, це створення соціальної напруги та додаткових ризиків для здоров'я пенсіонерів. Альтернатива – відеоідентифікація. Законопроект згадує можливість відеоідентифікації. Це могло б стати справжнім порятунком, але на практиці цей механізм є складним і не до кінця відпрацьованим. Він вимагає наявності якісного інтернету та пристрою – смартфон, комп'ютер, навичок користування цими пристроями. Багато літніх людей не мають цих навичок, доступності фахівців ПФУ для проведення відеодзвінка. Часто час очікування може бути дуже довгим, чіткої інструкції та технічної підтримки, якої часто не вистачає. Скільки разів ви самі стикалися з тим, що технічна підтримка не працює? А тепер уявіть, як це переживає 80-річна бабуся, яка вперше тримає в руках смартфон. Цей механізм має бути максимально простим і доступним, а не створювати додаткові бар'єри. Навіть якщо відеоідентифікація працює, вона не вирішує проблему для лежачих хворих, які не можуть тримати пристрій або говорити, людей на окупованих територіях з відсутністю зв'язку та електроенергії.
Пенсіонерів у глибокій провінції, де немає якісного інтернету. Порівняння з попередніми правилами. Раніше ідентифікація була обов'язковою лише для ВПО. Тепер це поширюється на всіх пенсіонерів. Це значне посилення бюрократичного тиску, яке вимагає негайного перегляду. Давайте детально розглянемо, які категорії пенсіонерів опиняються під найбільшим ударом через цей законопроект. Це не просто статистика, це долі тисяч людей, які можуть втратити свій єдиний дохід. Перше. Пенсіонери за кордоном. Мільйони українців виїхали до Польщі, Німеччини, Чехії та інших країн. Вони не можуть просто так повернутися в Україну, щоб пройти ідентифікацію. Закон не пропонує чіткого та простого механізму для них. Навіть якщо вони спробують відеоідентифікацію, це може бути ускладнено різницею в часових поясах та технічними проблемами. Це означає, що люди, які втекли від війни, можуть втратити єдине джерело доходу. Вони вже пережили стрес від переїзду, а тепер їм загрожує фінансова нестабільність. Держава має використовувати механізми міжнародної співпраці, наприклад, через консульства або дипломатичні установи, щоб забезпечити ідентифікацію наших громадян за кордоном. Це було би проявом справжньої турботи. Друге. Жителі окупованих територій. Для них фізична ідентифікація в українському банку чи ПФУ є неможливою з об'єктивних причин. Вони не мають доступу до української інфраструктури. Припинення виплат для них – це пряме приречення на голод. Це особливо цинічно, оскільки держава має підтримувати своїх громадян, які опинилися в окупації, а не створювати для них додаткові перешкоди. Тут потрібен окремий автоматичний механізм, який би враховував форс-мажорні обставини. Ми не можемо карати людей за те, що вони стали заручниками окупаційного режиму. Третє. Хворі та лежачі пенсіонери. Люди, які не можуть пересуватися, потребують спеціального підходу. Раніше це вирішувалося через соціальних працівників або родичів, новий закон вимагає особистої присутності. Це створює величезні проблеми для їхніх родин. Я вважаю, що для цієї категорії має бути автоматичний виняток або спрощена процедура через медичні довідки. Вимагати від лежачої людини прийти до банку – це знущання. Ми маємо пам'ятати про гуманність. Я б хотіла, щоб законодавці поставили себе на місце цих людей або їхніх родичів, які змушені будуть шукати шляхи, щоб доставити хвору людину до відділення. Четверте. Внутрішньо переміщені особи – ВПО. Хоча ВПО вже звикли до ідентифікації, для багатьох із них це все ще проблема. Вони часто не мають постійної прописки, а їхні документи можуть бути втрачені або пошкоджені. Нові правила можуть посилити бюрократичний тиск на них, змушуючи їх знову і знову доводити своє право на пенсію. Це створює додатковий стрес для людей, які і так пережили травму переміщення. П'яте. Неактивні користувачі банківських карток. Законопроект також звертає увагу на відсутність руху коштів по карті. Якщо пенсіонер отримує пенсію на картку, але знімає її раз на кілька місяців або взагалі не користується карткою, банк може заблокувати рахунок. Це призведе до припинення виплат. Рекомендація. Навіть мінімальні операції, оплата комуналки, переказ 10 гривень, можуть зберегти активність рахунку. Це простий, але дуже важливий крок, який може врятувати вашу пенсію. Моє особисте зауваження. Це вимагає від пенсіонерів постійного контролю за своїми фінансами, що не завжди можливо. Держава має забезпечити, щоб пасивне зберігання коштів на рахунку не було підставою для блокування. Шосте. Пенсіонери у сільській місцевості. Для багатьох із них дістатися до найближчого відділення банку чи ПФУ – це ціла подорож. Відсутність близьких відділень, погані дороги, відсутність громадського транспорту – все це перетворює обов'язкову ідентифікацію на нездоланну перешкоду. Це питання не лише про гроші, а й про доступність послуг. Держава має забезпечити мобільні пункти ідентифікації або співпрацю з поштовими відділеннями, які є більш поширеними в селах. Законопроект номер 9453 вводить не лише обов'язкову ідентифікацію, але й розширює перелік підстав для припинення пенсійних виплат. І тут є багато сірих зон, які можуть призвести до зловживань та несправедливих рішень. Перше. Виїзд за кордон. Навіть короткочасний виїзд може стати підставою. Ризик. Пенсіонер поїхав на тиждень до родичів у Польщу, а його пенсію припинили. Немає чіткого визначення постійного проживання за кордоном. Це вимагає чіткого визначення термінів, наприклад, понад 6 місяців, щоб не карати людей за тимчасові поїздки. Моє особисте зауваження – це схоже на спробу заощадити на тих, хто виїхав, але це абсолютно несправедливо. Люди, які втекли від війни, мають право на свою заслужену пенсію, незалежно від місця проживання. Друге. Визнання особи зниклою безвісти. Пенсію припиняють, навіть якщо людина жива, але її визнали зниклою. Ризик. Процедура визнання зниклим безвісти в умовах війни є складною і часто помилковою. ПФУ має мати механізм швидкого відновлення виплат у разі, якщо людина знайдеться. Моє особисте зауваження. Це особливо болючий пункт. Уявіть, що родина, яка шукає зниклого родича, ще й втрачає його пенсію, це подвійний удар. Третє. Відсутність отримання пенсії певний час. Заморожування виплат без чітких критеріїв. Ризик. Неясно, який саме певний час вважається критичним. Це відкриває шлях до суб'єктивних рішень ПФУ.
Потрібно встановити чіткий термін, наприклад, 6 місяців, і обов'язкове письмове попередження. Якщо людина не отримує пенсію, це може бути ознакою хвороби, неможливості пересуватися або інших проблем, а не шахрайства. Держава має спочатку перевірити причину, а не одразу припиняти виплати. Четверте. Відсутність руху коштів по карті. Банк може заблокувати рахунок і виплату пенсії. Ризик. Це найбільше стосується пенсіонерів, які звикли отримувати готівку через пошту або знімають всю суму одразу. Це вимагає від пенсіонерів зміни звичок і постійного контролю за рахунком. Банки мають бути зобов'язані попереджати пенсіонерів про ризик блокування, а не робити це тихою сапою. Найбільше мене турбує пункт про виїзд за кордон. Уявіть собі, бабуся поїхала до онуків на лікування чи просто на відпочинок, а її пенсію припинили. Це не лише фінансова проблема, це величезний стрес. Держава має чітко визначити, що таке постійне проживання за кордоном, і не карати людей за тимчасові поїздки. Ми не можемо дозволити, щоб закон став інструментом для фінансового шантажу. Проблема з поштовими виплатами. Залишається неясним, як ці нові правила стосуватимуться пенсій, які доставляються через пошту. Чи буде листоноша вимагати ідентифікацію? Чи буде ПФУ перевіряти, чи людина особисто отримувала гроші? Відсутність чітких роз'яснень створює правову невизначеність. Це може призвести до того, що листоноші будуть змушені виконувати функції контролерів, що не є їхньою прямою роботою. Це також створює ризик для самих листонош, які можуть стати об'єктом шахрайства або тиску. Висновок по блоку. Законопроект створює ризик зловживань через відсутність чітких термінів і критеріїв. Це дає чиновникам занадто багато повноважень для припинення виплат. Ми маємо вимагати від законодавців чітких і прозорих правил, які не залишають місця для суб'єктивних рішень. Ми опинилися в парадоксальній ситуації. З одного боку, влада постійно декларує підвищення пенсій і соціальну підтримку, з іншого – приймає закон, який може позбавити пенсії тисячі людей. Я не можу зрозуміти, як можна говорити про гідність і повагу до старшого покоління і одночасно змушувати їх стояти в чергах, долати десятки кілометрів і доводити, що вони живі. Пенсія – це не подарунок держави, це заслужене право людей, які все життя працювали і піднімали цю країну. Вони заслуговують на гідне ставлення, а не на нескінченні перевірки. Цей закон – це прояв недовіри до власних громадян, що є неприпустимим в демократичній країні. Це створює відчуття, що держава бачить у кожному пенсіонері потенційного шахрая, а не громадянина, який потребує захисту. Що ми можемо зробити? Мовчання – це згода на несправедливість. Ми не можемо дозволити, щоб цей закон став інструментом для масового припинення виплат.
Заклик до пенсіонерів та їхніх родин. 1. Не мовчати. Інформуйте своїх родичів, сусідів, друзів про цей законопроект. Поділіться цим відео. Чим більше людей знатиме про ризики, тим менше пенсіонерів постраждає. Це наш громадянський обов'язок – захищати тих, хто слабший. Друге. Звертатися до депутатів. Пишіть звернення до своїх народних депутатів, до громадських організацій. Вимагайте перегляду закону, особливо в частині винятків для вразливих груп. Ваш голос має значення. Не бійтеся висловлювати свою думку. Третє. Діяти завчасно. Якщо ви можете, пройдіть ідентифікацію завчасно, не чекаючи 31 грудня. Це мінімізує ризики. Не відкладайте це на останній день, щоб уникнути черг і стресу. Четверта активність по карті. Якщо ви отримуєте пенсію на картку, робіть хоча б мінімальні операції, оплата в магазині, переказ. Це збереже активність рахунку. Це найпростіший спосіб захистити себе від блокування. 5. Шукайте допомогу. Не соромтеся просити допомоги у рідних, волонтерів, соціальних служб. Вони можуть допомогти з поїздкою до банку або з відеоідентифікацією. В Україні є багато добрих людей, готових допомогти. Не залишайтеся наодинці зі своєю проблемою. Шосте. Пошта як варіант. Розгляньте варіант отримання пенсії через пошту, поки це можливо. Це може бути більш надійним варіантом для тих, хто не може активно користуватися банком. Але пам'ятайте, що і цей механізм може бути змінений, тому слідкуйте за нашими оновленнями. Моє фінальне зауваження – це питання не лише про гроші, а про соціальну справедливість. Ми, як суспільство, маємо захистити тих, хто не може захистити себе сам. Ми маємо вимагати від держави поваги до наших батьків і бабусь. Вони заслуговують на спокійну старість, а не на постійний страх втратити свій єдиний дохід. Давайте розглянемо юридичні та соціальні наслідки, які може спричинити прийняття законопроекту номер 9453 у його нинішньому вигляді. Юридичні наслідки. Порушення конституційних прав. Пенсія є конституційно гарантованим правом. Припинення виплат без чітких, об'єктивних та доведених підстав може бути оскаржене в суді як порушення права на соціальний захист. Це може призвести до прецедентів, коли суди будуть масово скасовувати рішення ПФУ. Це створить юридичний хаос і підірве довіру до всієї системи. Правова колізія. Закон створює колізію з нормами про соціальний захист ВПО та осіб, які постраждали від війни. Держава не може вимагати від людини неможливого, наприклад, приїхати з окупації. Це вимагає внесення чітких винятків для територій, де органи державної влади не здійснюють своїх повноважень. Збільшення судових позовів.
Прийняття закону неминуче призведе до масових судових позовів проти ПФУ. Це перевантажить судову систему і створить додаткові витрати для держави. Ці витрати на судові процеси можуть перевищити економію від боротьби з шахрайством. Моє особисте зауваження: замість того, щоб витрачати гроші на суди, краще б ці кошти були спрямовані на спрощення процедур. Соціальні наслідки. Соціальна ізоляція. Вимога фізичної присутності посилює соціальну ізоляцію літніх людей, особливо в сільській місцевості. Це може призвести до того, що пенсіонери будуть змушені звертатися до неперевірених посередників, що збільшує ризик шахрайства. Парадоксально, але закон, спрямований на боротьбу з шахрайством, може його спровокувати. Зростання бідності. Припинення виплат для тисяч пенсіонерів, які часто живуть лише на ці гроші, призведе до різкого зростання бідності та соціальної напруги. Це може мати катастрофічні наслідки для найбідніших верств населення. Недовіра до влади. Такі дії підривають довіру до державних інституцій, особливо в умовах війни, коли довіра є критично важливою. Це створює відчуття, що держава не піклується про своїх громадян, а лише шукає привід, щоб забрати останнє. І я вважаю, що замість того, щоб створювати нові бюрократичні перепони, держава має інвестувати в автоматизацію та цифровізацію процесів. Наприклад, використовувати Дія підпис або ж налагодити просту і доступну відеоідентифікацію через мобільний додаток. Це було б справжнім кроком вперед, а не поверненням у минуле. Ми маємо вимагати від влади сучасних і гуманних рішень, які відповідають викликам 21 століття. Якщо це відео було для вас корисним і ви тепер краще розумієте, які ризики несе законопроект номер 9453, будь ласка, поставте лайк. Це допомагає іншим людям, які шукають цю важливу інформацію, знайти наше відео і, звичайно, підписуйтесь на канал «Социалка». Ми щотижня розбираємо найскладніші соціальні та юридичні питання, щоб ви завжди були в курсі своїх прав. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Я та моя команда обов'язково їх переглянемо і, можливо, присвятимо їм наступне відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свої права. До зустрічі!